Всім привіт! З вами Світлана. Ласкаво прошу на свій канал Квіткові посиденьки від Світлани. Сьогодні у мене невеличке відео про розпаковку посилочки з рослинами. Вже після початку війни півроку я не отримувала жодної посилочки, не замовляла. Але у мене є клієнти, котрі отримують і по акціям, і без акцій, і дуже дівчата задоволені, бо багато надлишків маю, тому що перед війною насадила. Ну, а зараз відкрив сторінки Фейсбука, я потрапила на публікацію, опублікувала жіночка, котра у мене в друзях, але ми ніколи не замовляли один у одного квіти. І там була така публікація, що якщо правильно напишете відповідь на запитання, то вам поїде зрізи традесканцій. Ось я думаю, спробую, бачу, ніхто нічого не пише. Я написала відповідь, і ось мені поштоматом надійшла посилочка. Зараз у поштомата діє акція. Якщо відправитель оплачує 35 гривень, вам за 35 гривень йде посилочка поштоматом. Ось я і скористалась цим, але 35 гривень я відіслала цій жіночці, і вона заплатила за доставлення. Так. І ми домовились, що будуть зрізи на її розсуд, але я дуже багато маю традесканцій, і якби не, ну, думала вже, які прийдуть, такі прийдуть. Будуть однакові, значить будуть. Це таке діло. Не будуть однакові, то не будуть. Нехай будуть усі. Ну, так домовились, начебто, що жіночка попросила мій список, котрий в мене є, і начебто буде небагато, але новиночки традесканції. Ось і я зараз подивлюся, що тут у нас. Ух ти. Так. Не знаю, що тут, а це картинка, я не рекламую, але, можливо, хто у Фейсбуці, дівчатка всі знаєте цю жіночку, можливо, вже замовляли в неї. Це я подивлюсь пізніше. Ось такі тут зрізи.
Всі зараз розпакую і поставлю у стаканчик з водою. Трохи вони постоять, наберуться сили після дороги. Ось такі традесканції. Буду ростити далі. Дякую велике, Марина. Я дуже рада новиночкам, дуже завжди радію. Ось така гарнюнічка. Будуть назви, ось така ще. І добавлю собі у свій списочок. Ой, у мене навіть і цього стаканчика. Так, ось така зібрина. Треба ще взяти якусь посудинку, посоставляти. Так. Ось такі розовенькі теж. Нехай ростуть. Бог дасть, переживемо цю війну. Зараз я не можу знімати ось такі відео на тему війни, бо мене вже блокує, починає блокувати YouTube за такі відео. Щось йому не подобається. Ось така гарнюня. Тому потрохи буду показувати щось на квіткову тему і жити далі. Так, ось ці кінчики можна підстригти. Ось так, і листочки. Відсюди підуть корінці. Все трошки постоять. Так, і треба ж подивитися, що в нас тут цікаве. Так.
Отакий патріотичний смаколик. Дякую велике. Так, це що? Все буде Україна. Дякую за покупку. Це, мабуть, на холодильничок. І ще ось такий лист з назвою сортів. Ще й відмічений. Ну, Мариночка, дуже вам дякую. Дуже-дуже вам дякую, що я вже не буду їх шукати. Ще на кухні хочу трохи показати. Такого нічого не змінилося. Ось підростає ця зелена стіна. Вона зеленіє <laughs> і росте. Тут хлорофітум я поставила, там теж синдапсуси. І ось така гарна квітка. Зараз у мене квітує, це гібіскус. Він уже багато квітів випускав. Ось ця вже ось така квітка у нього дуже такий гарний. У цьому році він вперше в мене зацвів, і виростила я його з маленького-маленького череночка. Такий вже відпадає. Ще буде тут бутони. Ось. І так, у мене тут нічого не змінюється. Росте, тільки перестановки роблю. Ось трохи таких ось заросло фікуси. Тут такі гарненькі, молоденькі, ростуть епіпремнуми, котрі величенькі вже, підростаюче покоління. Ось тут перчики такі гарні. Ну і там теж всього-всього потрохи. Хочу показати деякі квіти. У мене цвіточки квітують. Ось такий ахіменес зараз цвіте. Потім тінантія, вона завжди цвіте і взимку, і літом, і навесні. Ось так. Далі ось тут ахіменес цвіте, такий гарненький. І ось тут ось синенький. Бачите, який квіточка гарненька. Ось така краса. Всім до побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.